Це ранок вдома. Вітаємо всіх глядачів. Сподіваємось, ви сьогодні з легкістю встали з ліжка.
До біса гравітацію!
Я перепрошую, це не занадто зранку?
Ні. Якщо йдеться про реабілітаційний проєкт від українських дайверів для українських військових.
Угу.
Саме так він і називається. Своїми враженнями про глибоководні занурення з нашими журналістами поділилися ветерани з ампутаціями.
Ви дивитесь на свій манометр і далі треба показувати руками. Оце 50 бар. Стандартний знак оце 100 бар, якщо однією рукою показуємо так, 100 бар. І далі 10, 20, 30, 40.
Воїни проходять фінальний інструктаж перед зануренням у відкритій воді. За 10 хвилин вони вдягнуть свої гідрокостюми і поринуть у неймовірний світ дайвінгу. Чудовий реабілітаційний проєкт під назвою «До біса гравітацію» ініціювали професійні дайвери для українських військових та ветеранів.
Я знаю, що дайвінг може допомогти не тільки фізично, а психологічно. Під водою гравітація працює зовсім іншим чином. І тому навіть якщо в людини немає кінцівок, якщо він відчує невагомість, він буде відчувати себе повноцінною, сильною людиною, і в нього все буде класно получатися.
Ініціаторкою благодійного реабілітаційного проєкту стала дайверка з більш як 20-річним досвідом Анна Ярошенко. Жінка народилася в Криму, тож свої перші дайверські навички здобула саме там.
Моє перше занурення було в дитячому таборі. Мені тоді було 12 років, це було в 2000 році. Це було дуже цікаво, і я зрозуміла, що це буде все, чим я буду займатися в житті.
Анна навчалась у столичному університеті культури, а після окупації Криму зрозуміла, що дороги додому наразі немає, тож почала будувати життя у столиці. Спершу працювала інструкторкою з дайвінгу, згодом стала керівницею клубу, розвивала бізнес і допомагала людям.
Я займалася в Києві в басейні, ми їздили, подорожували всім світом, і один раз я брала участь не як керуюча особа, але я працювала з людьми з інвалідністю, але це більш люди зі спінальними проблемами. Я трошки торкнулася цього, зрозуміла, що це дуже класно допомагає і що я це можу.
Коли почалась велика війна, Анна була на 9-му місяці вагітності. Рятуючи себе та дитину, жінка виїхала, а частина команди її клубу стала на захист країни. Коли росіяни відступили від столиці, Анна повернулася додому і була впевнена, що її дайверський досвід буде корисний. Тоді виникла ідея організувати для воїнів реабілітацію дайвінгом, навчати та проводити час разом, аби допомогти їм впоратися з емоційними і психологічними труднощами.
У мене мати працює реабілітологом в Адонісі, і вона там познайомилась з хлопцями, і коли вони подружились, вона вже познайомила їх зі мною. Спочатку це було двоє хлопців. Звичайно, мені спочатку було трошки ніяково, я не знала, як себе поводити, як це все пройде. Але все пройшло дуже класно, і хлопці були в захваті.
Волонтерка налагодила зв'язок з патронатною службою Азову. Охочих займатися дайвінгом побільшало. Проєкт «До біса гравітацію» став масштабним.
Зараз десь близько 25 хлопців на постійній основі займаються дайвінгом. У нас є три етапи нашої підготовки. Спочатку ми працюємо в мілкому басейні. Там досить класно все і зручно, тому що там повністю інклюзивний басейн, і можна на кріслі колісному під'їхати прямо до води, там все облаштовано для цього. Він досить мілкий, там в наш зріст. Ми там починаємо просто знайомитись з цим. Ми підбираємо спорядження, знайомимося з цим, трошки тренуємось, пробуємо деякі навички, деякі вправи для того, щоб хлопці відчули себе комфортно у воді.
Наступний етап – тренування у глибокому басейні, а далі найцікавіше – відкриті водойми. Здебільшого пірнають у кар'єрах неподалік столиці. Ранок вдома завітав на одне з тренувань.
Ми з вами приїхали на Малинський кар'єр. Чекаємо сьогодні 7 хлопців, 7 військових. Зібрали для них вже спорядження. Зазвичай вони самі їх збирають, але сьогодні в них от така опція є. Дуже чекаємо, сподіваємося, що сьогоднішній день буде дуже класний.
Зустріли воїнів смачним перекусом. Потім Анна провела інструктаж та разом з іншими дайверами-волонтерами допомогла хлопцям вбрати спецодяг. Ветеран Сергій Храпко втратив руку та ногу ще під час АТО. Чоловік бере участь у різноманітних спортивних змаганнях, стрибає з парашутом, а тепер завдяки волонтерам займається ще й дайвінгом.
Дуже зайшло, ну, є така специфіка, так, трошечки, бо, ну, знову ж це ти вчишся, да, це як вивчати мову, тобто, і що робити, як робити, і що, як, і, звичайно, робити це все правильно, бажано, звичайно. <laughs> От, і, ну, трошечки є нюанси, десь щось випадає з голови, щось забуваю, звичайно, але це на початках, я думаю, якщо ми будемо то трошечки практикувати надалі, то буде все ок. Мені дуже сподобалось.
Хмельничанин Віктор Квапиш разом із братом взяв до рук зброю на початку повномасштабного вторгнення росіян. Чоловік став артилеристом у 3-й штурмовій бригаді. Воїн втратив руку на Бахмутському напрямку від удару ворожого ланцета.
Все засвістіло, рука зразу на шкірці тільки висіла, десь по локоть відбита. І мене прибило так, бо я тако спів траншею забігти. І мене прибило до До боку так ударною волною. Я нічого не чув, все затерпло, тільки все свистить. І тут побратим якраз підбіг, затягнули в бліндаж, і там вже мені робили першу допомогу.
Віктор пережив понад 10 операцій, а нині проходить реабілітацію у Києві. Коли волонтери запропонували спробувати дайвінг, чоловік був шокований, адже вважав це неможливим, та все ж таки вирішив спробувати.
Це давно як була мрія, а тут була така можливість, а чому би ні. Я не представляв собі, тому що як надовго то дихання затримувати я не міг, бо навіть пірнаю, плавати я плавав так. А от надовго не міг затримати дихання, і мене оце тільки переживання було, чи я зможу там, типу. <laughs> Але вийшло, що нічого там такого страшного, наоборот, все супер.
Станіслав теж у захваті від занять дайвінгом та спілкування з побратимами під час тренувань. Чоловік захищав країну від початку повномасштабної війни. Він був мінометником, згодом штурмовиком. Понад рік давав відсіч ворогу на найгарячіших напрямках.
Моє відділення штурмувало дорогу до Андріївки, поселення, ну, якраз перед тим, як її взяли. Виконали завдання і вже йшли назад, і не помітив, мабуть, міну. Всі бачив, а цю не побачив і наступив. І ампутація травматична.
Після реабілітації воїн повернувся до служби, але вже на тилову посаду. Дайвінгом захопився завдяки патронатній службі Азову. Сьогодні він один з найдосвідченіших у групі дайверів, багато разів пірнав у басейні і вже вдруге підкоряє відкриту воду.
Холодно. Це, ну, таке основне враження, бо, не дивлячись на два костюми, що вдягаються, все одно там занурення було, ну, вода там градусів 5. В деякий момент вже не можеш далі плисти в глибину. Але, ну, в цілому класно, інший світ, де ти спочатку його закони досліджуєш, а потім вже коли пізнав їх в деякій мірі, то відчуваєш себе свободним.
Після занурення хлопці влаштовують пікнік, діляться враженнями та спілкуються на болючі теми, які зрозуміють тільки побратими. Анна Ярошенко разом з однодумцями продовжуватиме проєкт «До біса гравітацію». Також жінка створила благодійний фонд і мріє відвести хлопців у дайвінг-експедицію за кордон.